Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на майданчику Міня Гровіниця. Сьогодні відвантажуємо куботу L1345 на 34 кінських сил разом з ґрунтофрезою. Трактор в чудовому стані. Приїхав без поломок. Чотирициліндровий турбований двигун масивний, здоровенний, порівняно з іншими ельками, набагато габаритніший. Підбирає підходячу передачу, щоб виїхати. Нагадую, що з понеділка ми очікуємо нове надходження японських тракторів. Загалом ми плануємо отримати в жовтні близько 70 японців. Придбати їх можна буде тепер не тільки в Вінниці. У нас по японцям присутні японці на майданчику в Мукачево, Львові, Бузові і Гливахі. Це більш зручно для покупців, що не треба далеко їхати, щоб дивитись трактори. От такий красень. Масивний, здоровий, від який аграрний просвіт. Заїжджайте до нас, знаходимося ми в місто Вінниця, Тивлівське шосе 2 а біля авторинку. Чекаємо на вас.